Довідки запрошуємо старшого наукового працівника музею «Дрогобиччина» Марію Головкевич.
Всечесні та преподобні отці, шановний міський голово, представники влади, члени братства ОУН-УПА, товариства політв'язнів та репресованих, дорогі українці, краяни, гості. двадцять другий раз народна пам'ять, наша совість та громадянський обов'язок покликали нас на це святе і незабутнє місце. Саме тут, на цій землі, у цій будівлі, більше сімдесят літ тому сталися жахливі події, відлуння яких чуємо і до сьогодні. Якби цісар Австро-Угорської імперії міг уявити глибину і обшир трагедії, яка розігралася в Дрогобичі у тисяча дев'ятсот сорок першому, він, напевно, б ні за що не дав дозволу на це будівництво, оскільки будинок на вулиці Стрийській, три справді був споруджений спеціально для цісарського королівського повітового суду. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, дев'яносто дев'ятому році Дрогобицький магістрат за громадські кошти за сімнадцять тисяч злотих ринських купив цю землю під забудову, а у тисяча дев'ятсот третьому році чи не найбільша та чи не найкрасивіша режимна споруда у всій Австро-Угорщині була посвячена. Під час окупації Галичини Польщею у будинку так само продовжував діяти повітовий суд першої інстанції. Як будинок суд використовувався і під час німецької окупації. З кінця вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого і до кінця червня тисяча дев'ятсот сорок першого у будинку на вулиці Стрийській, три розмістилось Дрогобицьке обласне управління ен ка ве де. А з лютого сорок першого року ен ка ге бе разом із внутрішньою тюрмою, у якій проводились в дію смертні вироки. Якщо австрійський суд запам'ятався лояльним та справедливим до українців, польський запам'ятався методами пацифікації, німецький – репресіями проти членів ОУН, євреїв та показовими розстрілами, то радянське судочинство кардинально відрізнялося від попередніх запровадженням унікальної репресивно-каральної системи, яку визволителі принесли сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року під червоними прапорами. двадцять четвертого вересня тридцять дев'ятого року повз цю будівлю на вулиці Стрийській на танках та бронетранспортерах до міської ратуші в'їхали війська дванадцятої армії генерала Тюленєва. Так, це правда, що визволителів вітали насамперед представники єврейської громади, польські соціалісти, члени ка пе зе у, а українське населення краю, зазнавши пацифікації від польської влади, подекуди так само підносило хліб-сіль своїм братам-слов'янам.
Із перших днів на окупованих землях за цілковитою аналогією з владними інституціями Радянського Союзу почали створюватись органи державного управління та адміністрації. Щоб замаскувати радянську окупацію під воз'єднання, Політбюро Це Ка Ве Ка Пе Бе першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року прийняло рішення про скликання народних зборів, які ухвалили декларацію про встановлення у Західній Україні радянської влади, органи якої формувались у Дрогобичі, як і по всій Західній Україні, виключно із партійців зі східних областей України та з Росії. У зв'язку з тим, четвертого грудня тридцять дев'ятого року, згідно з указом Верховної Ради Ес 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 Ер, були утворені Львівська, Волинська, Станіславівська, Рівненська, Тернопільська та Дрогобицька область, у якій, зокрема, на кінець тисяча дев'ятсот сорокового року проживало більше одного мільйона сто одинадцяти тисяч чоловік. Трагічними наслідками радянізації стала ліквідація всіх політичних партій та установ національного спрямування. Утвердження тоталітарного режиму супроводжувалося масовими репресіями і проти мирного населення. Згідно з інструкцією Де Пе У Державного політичного управління, всі члени політичних партій, різних організацій, товариств, чиновники, учасники визвольних змагань, сільські господарі, інтелігенція, священники відносилися до категорії ворогів народу. На визволених територіях почалися масові репресії, і найпоширеніш, е, найпоширенішим різновидом репресій були депортації. Секретарів обкомів зобов'язали проводити облік депортованих. За даними митрополита Андрея Шептицького, лише з Галичини радянська влада депортувала понад чотириста тисяч українців. Із третього до двадцятого квітня сорокового року переселенню підлягали сто п'ятдесят сім населених пунктів. Перший етап депортації охопив майже дев'яносто осіб, другий етап – триста двадцять тисяч осіб до Сибіру та Казахстану, третій – двісті сорок. І до липня було депортовано тридцять вісім тисяч сімей. В період з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого до сорок першого на українських етнічних землях знищено та виселено більше дев'ятсот тисяч осіб. Одночасно у Західній Україні здійснювалось формування тюремної мережі. Уже в квітні тисяча дев'ятсот сорок першого року в О Ер Ес Ер функціонувало шістдесят дві в'язниці, двадцять шість із них у Західній Україні, а чотири у Дрогобицькій області. Дрогобицька обласна тюрма, як і ще сорок шість тюрем ен ка ве де О Ер Ес Ер, функціонувала цілодобово у чотири зміни. Там тоді працювало більше чотирьохсот енкаведистів.
З початком німецько-радянської війни тюрми прифронтової зони були переповнені ворогами народу, переважно політичними в'язнями, що створило для влади гостру проблему. І згідно з наказом двадцять чотири сорок п'ять М від двадцять третього червня сорок першого року наркома держбезпеки Радянського Союзу Меркулова, в'язнів розділили на дві категорії – для евакуації і для негайного розстрілу. Більше двадцять трьох тисяч в'язнів з тюрем Галичини і Волині повинні були евакуювати до Красноярська, Архангельська, Омська, Киргизії. І для цього було виділено сімсот сімдесят вісім товарних, товарних вагонів. Але через стрімке розгортання воєнних дій Ен Ка Ге Бе розпочав масове знищення в'язнів, також арешти та розстріли потенційних ворогів радянської влади. Упродовж двадцять другого — двадцять дев'ятого червня сорок першого року у камерах та на подвір'ї Дрогобицької тюрми закатовано різні цифри від тисяча сто до тисяча двісті осіб, серед яких малолітні діти, учні шкіл, гімназій, професори, адвокати, лікарі, артисти, священники, хлібороби, словом, молоді, здорові, красиві люди, переважно репродуктивного віку, цвіт нації. У період з двадцять другого червня і до початку липня сорок першого року у тюрмах Західної України страчено близько двадцяти чотирьох тисяч осіб. першого липня сорок першого року з приходом у Дрогобич німецької окупаційної влади комендант е, Дрогобича майор Бертам дозволив отцю декану Григорію Канді поховати жертви, знайдені рідними на території тюрми і на єврейському цвинтарі, у спільній могилі, яка нині знаходиться на е, цвинтарі на вулиці Грушевського. Через п'ятдесят літ після трагедії сорок першого року Дрогобицький міськрайонний меморіал, очолюваний депутатом обласної ради Бучацьким, на території колишньої катівні ен ка ве де розпочав розкопки, у результаті яких було ексгумовано чотириста вісімдесят шість людських останків. Керівником розкопок був нині покійний Ярослав Гладкий, судово-медичні експертизи проводив Володимир Ільницький. За фактом масового знищення людей прокуратура Львівської області одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року порушила кримінальну справу, а урядова комісія дійшла висновку, що, цитую, загиблі громадяни, останки яких виявлені у результаті розкопок на території навчального корпусу педінституту на вулиці Стрийській, три у Дрогобичі, є жертвами репресій переважно тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок першого років, що їх чинили ен ка ве ес, ен ка де бе у період Сталінщини. У висновках також зазначено, що, цитую, в процесі розкопок знайдено чотириста Останки чотириста вісімдесят шість осіб, триста шістдесят належить чоловікам, одинадцять жінкам, в шістнадцяти випадках стать не встановлена. Пізніше судмедекспертиза дійшла висновку, що в шістнадцяти випадках це були останки дітей. Вік у більшості від двадцяти до сорока років. Особам підліткового та юнацького віку належить вісімдесят дев'ять кісток. В сорока трьох черепах виявлено деформовані кулі калібру п'ять цілих шість десятих міліметра. В траншеї розкопано сімнадцять черепів без інших кісток скелетів. На чотирьох виявлено вдавлені осколкові переломи від масивних, тупих, твердих предметів. На головках двох стегнових кісток ушкодження, що утворилися від дії знаряддя з рублячими властивостями. При дослідженні кісток знайдено значну кількість ушкоджень, заподіяних вогнепальною зброєю, тупими, а також гострими рубаючими предметами. Виявлено окремі зразки бойової та мисливської зброї зарубіжного і вітчизняного виробництва. Знайдено шаблі часів Першої світової, сокири, величезні цвяхи, пилки та інші знаряддя тортур. чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року міська влада на чолі з міським головою Дрогобича Мирославом Глубішом за участю громадських та політичних організацій, керівників підприємств, сотень активістів провела похорон жертв ен ка ве де за християнським звичаєм. Нині тлінні останки чотириста вісімдесят шість безвинно закатованих покояться у чотирьох спільних могилах на міському цвинтарі на полі Скорботи. Через двадцять один рік після похорону жертв ен ка ве де дванадцятого липня дві тисячі дванадцятого року на місці загибелі тисяч українців було відкрито першу чергу меморіального комплексу «Мартиролог жертв ен ка ве де тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок першого років». Сьогодні, двадцять п'ятого червня дві тисячі тринадцятого року, ми відкриваємо другу чергу меморіалу «Музей тюрма на Стрийській». На основі оригінальних архівних документів та фотографій ми фрагментарно відтворили історичний шлях і трагедію Західної України та Дрогобиччини у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорок першому роках. Показали Голгофу тисяча двохсот закатованих та чотириста вісімдесят шість віднайдених останків жертв ен ка ве де, ен ка ге бе. У вітринах ми представили лише дещицю віднайдених особистих речей жертв та знаряддя їх катування. Решту знаходяться у музеях Борислава та Львова.
Аналогів в нашому музеєві немає. Під експозицію виділено два невеликі приміщення. В одному з них знаходилася в'язнична кухня, а посеред кухні сумнозвісна криниця, про яку очевидець тих подій Тарас Снятинський згадував. Ця криниця глибиною тридцять два метри стала могилою для сотень, а ймовірно для тисяч жертв, адже туди скидали, окрім закатованих, більшість іще живих. Сьогодні вперше на цій окропленій кров'ю землі ми тисячоголосо молимося за наших безвинно закатованих українців. Символічно, що саме в цей період, коли вони загинули, у період з двадцять другого червня і до чотирнадцятого липня щорічно згадуємо імена тисяч жертв ен ка ве де, щоб не забути свою історію і щоб не втратити свободу та життя. Так, ми дотримали слова, даного перед Богом і пам'яттю закатованих. Ми створили та відкрили музей. Відкрили усім миром, адже це дійсно народна справа. Від імені членів ініціативної групи зі створення меморіалу щиро дякую усім, хто торував дорогу, проводив розкопки, досліджував, працював над створенням цього меморіалу. Дякуємо Мирону Бучацькому, Володимиру Ільницькому, світлої пам'яті Ярославу Гладкому, міському голові Дрогобича першого демократичного скликання Мирославу Глубішу, голові оргкомітету, нині діючому меру Олексію Радзієвському. Так само Тарасу Метику, Алі Гладун і отцю Тарасові Гарасимчуку. Дякуємо Руслану Забілому, Ігору Дерев'яному. Особлива подяка Володимиру Пограничному, Миколі Походжаю, Наталії Валько та Максиму Чирці, а ще десяткам інших безкорисливих дрогобичан, які доклалися до створення цього музею. Бо це данина пам'яті чотириста вісімдесяти шістьом та сотням тисяч жертв комуно-більшовицького терору тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок першого та наступних років. У тисяча, у дві тисячі чотирнадцятому році оргкомітет побудує і третю чергу меморіалу, розширить мартиролог, доповнить музей новими надходженнями із вашою допомогою, а також ми ще маємо дуже і дуже багато у тюрмі на вулиці Трускавецькій. Шановні краяни та гості, після короткого історичного екскурсу ми будемо просити вас відвідати цей музей і помолитися тим безвинно закатованим жертвам. А я вам щиро дякую за те, що ви прийшли вшанувати їхню пам'ять.